Українські вояки не здаються. Вже який день поспіль без зброї вони не піддаються на провокації. Годину тому Міністерство оборони повідомило, екіпажеві корабля «Славутич» Військово-морських сил України вдалося уникнути захоплення озброєними людьми. Ті на буксирі підійшли до облавка судна, спробували взяти на абордаж, але екіпаж дав рішучу відсіч. Більше про захоплення та стійкість знає наш кореспондент Сергій Стеценко. Він на зв'язку з Сімферополя. Сергію, вітаю. Сьогодні, я так розумію, тиск на українських вояків не поменшав.
Доброго вечора, Тетяна. Так, ми маємо зараз екстрену інформацію. Вона поки що не перевірена. Про те, що зараз може відбуватися штурм у військовій частині в Євпаторії. Ми перевіряємо цю інформацію і чекаємо, що ж там відбувається. І кілька хвилин тому нам зателефонували з штабу В М С України у Севастополі. Там також гаряче. Військові українські кажуть, що там їх оточили кілька десятків озброєних людей у чорних камуфляжах. І за оперативною інформацією військових може бути здійснена сьогодні провокація, і люди можуть перевдягнутися в однострої українських військових, аби власне вчинити цю провокацію. Ми будемо слідкувати за подіями і далі. Ну а найгарячіше сьогодні було у військовій частині біля аеропорту Бельбек. Там близько дев'ятої ранку командир частини разом з двома ротами без зброї вирушив на переговори у аеропорт, який напередодні був захоплений військовими зі зброєю. Вони хотіли домовитись про те, аби на свої позиції в аеропорту добралися наші українські військові, і пропоную подивитися, як це було. Скажу, що їх зустрічали стріляниною, і, власне, зараз це ви зможете побачити.
Переговоры будут, не вопрос.
Да, переговоры будут.
Остановите толпу и пускай ведут себя адекватно.
Все. Всем стоять на месте.
Вы специально провоцируете нас.
Мы не провоцируем. Мы без оружия. Какая провокация? Взять самолеты свои под охрану. Мы же не пришли к нам в Анапу, не пришли к вам в Сочи с автоматами. Мужики, вы что? Мы к вам идем сейчас без оружия.
Перемовини тривали близько п'яти годин, і українським військовим все ж вдалося вмовити бійців Російської Федерації пусти, пустити кількох військовослужбовців на свої пости, хоча б без зброї, і пустили не всіх, лише кількох. Пропоную послухати пряму мову.
На расстоянии пятидесяти метров примерно мы остановились из-за того, что прозвучали три очереди предупредительные вверх. После чего командир вышел вперед за, за заступником командира, э, заступником начальника штаба майором Бабием на переговоры.
Они идут на, на, как говорится, на нормальные отношения, то есть личный состав мой вернулся на объекты, пусть без оружия пока, но присутствует, то есть он может хотя бы охранять, присматривать за авиационной техникой, за объектами части. Повреждений пока там никаких нету, все на месте.
Близько чотирнадцятої години військові двома колонами повернулися до частини. Там їх чекали дружини, які зночі були на території частини, адже була інформація, що зранку сьогодні буде штурм цієї частини. Вони тут залишились на всю ніч, як я вже сказав. Біля воріт вони, вони організували невеличку кухню, аби підтримати бойовий дух вояків. Пригощали їх чаєм, канапками. Вони сказали, що стоятимуть пліч-опліч зі своїми чоловіками, аж поки конфлікт не владнається.
Круглые сутки стоят девочки. И ночь, и день. Ждут какой-то провокации. Какие-то самооборона какая-то должна прийти. Пока что так со стороны, что тех сторон, что наших сторон, тихо. Но кто-то собирается провоцировать.
Мы с ними вместе. Никто не сдался и не сдастся. Наши военнослужащие, украинские, не предатели. Она, они, они давали присягу Украине. Значит, они с этой присягой и будут жить до конца своих дней.
Також у цій частині нам вдалося отримати інформацію, що українським військовослужбовцям, які відмовилися присягати новій владі Криму, вже погрожують. Ми поспілкувалися з кількома з них і ось пропоную послухати, що вони кажуть.
Ну, в мой, мой адрес поступают угрозы, смски, звонки. Чтобы я принимал правильное решение, принимал присягу на верность Крыму.
Вы за свою семью не боитесь сейчас?
Переживаю, конечно, у меня здесь находится жена, дочь.
Схожі пропозиції перейти на, на бік влади Криму лунали сьогодні у військовій частині у Феодосії. Напередодні туди приїжджав Денис Березовський. Там сьогодні цілий день працював мій колега Олексій Сімаков. І зараз він розкаже, як наші вояки реагували на ці пропозиції. Прошу подивитися його матеріал.
Це перший батальйон морської піхоти у Феодосії, еліта українських вояків у Криму. Але наразі їхня частина заблокована російськими військами. Біля виїздів стоять чужоземні Б Т Ри. Російські солдати обкопалися за периметром навколо української частини, ховають обличчя від камери.
Ребят, здрасте. Скажи, расскажите, а что вы охраняете здесь?
Напередодні сюди приїжджав зрадник Денис Березовський, колишній командувач В М С України, який перейшов на бік Росії.
Присягаем на верность жителям Автономной Республики.
Вмовляв українських бійців зламати присягу, спокушав грошима, але марно.
Я выступаю от роли, и сразу вам всем говорю, э, э, А Р К «Крым» во главе, вот, которая идет под э, президентом Януковичем, реальным президентом. Смотрите, значит, я уже переговорил, и почему стоит вопрос, короче, о э, вашем существовании. То есть я гарантию даю фактически. Значит, уже решен однозначно о том, что ваша боевая единица, как боевая единица, остается здесь. Значит, зарплату уже я тоже решил, с какой вам будут платить и кто где обеспечивает.
Присяга дается один раз, вот, и человек, который отказывается от нее, э, не имеет никакого морального права называться военнослужащим или офицером. Вот. И если он предал раз, то нет гарантии, что он это сделает второй, третий, четвертый раз.
Режим тривоги та бійці на вогневих позиціях. Так сьогодні живе частина. Довкола барикади та шини, які можна підпалити, якщо вночі вимкнуть світло. Всі пильнують.
Спать уже не получается, понятное дело, потому что <coughs> тоже если уснем, будет нападение, видите, везде забаррикадировали все, окопы. То есть тоже сами не знаем, что ждем.
П'ятий день в облозі та у повній бойовій готовності. Це штаб військової частини. Тут мішки з землею, ось колючий дріт, а під самим входом поставили Б Т Р. Йдемо на контрольно-пропускний пункт, через який не можна ані зайти в частину, ані вийти. Це передова психологічного протистояння. Крізь барикади українські вояки дивляться на російських солдатів та проросійський мітинг. Там їх постійно закликають скласти зброю та перейти на сторону кримської влади.
Мы не можем сейчас сложить оружие, перейти, принять крымскую власть только потому, что это незаконно. Если, если мы это сделаем, нас будут считать предателями.
Таки дістаємося до демонстрантів іншою дорогою. Починають кидатися на камеру. Мы людей снимаем, мы людей снимаем.
Убери, молодой человек, убери.
Вы же за фашистов, слушайте, вы. Мы не хотим допустить террора завозного с Украины к нам в Крым. Мы хотим жить спокойно. У вас террор, понимаете, у вас фашизм.
Їдемо назад у частину, однак на шляху з'являється російський панцерник. Далі йдемо пішки. Росіян під українською частиною значно побільшало. Скажіть, як ви настроєні?
Хорошо настроен, дружелюбно. Все. Без комментариев.
Батальйон морської піхоти зберігає спокій. Бійці кажуть, що їм усього вистачає. Окремий привіт матерям, аби не турбувалися.
Просто от всех наших морпехов хотим передать, что матеря, не волнуйтесь за нас, все будет хорошо. Но вы воспитали нас настоящих мужчин, свое дело мы отстоим и никогда не сдадимся. Спасибо вам большое за то, что вы нас родили мужиками и настолько сильными, что мы можем здесь служить. Спасибо большое родителям.
Там, де ми, там перемога.
З Криму Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.
Ну, штаб військових берегових військ, що в Сімферополі, також е, кілька діб перебуває в облозі військ Російської Федерації. Там також цілий день провела моя колега Діана Скляренко і пропоную подивитися її матеріал.
Штаб військ берегової охорони у Сімферополі тримає оборону вже п'ятий день. Сьогодні вранці до штабу під'їхала вантажівка із бетонними блоками. Люди, котрі її супроводжували, заявили, що мають намір блокувати вхід. Але буквально через п'ять хвилин просто поїхали без усяких пояснень. Офіцери кажуть, вантажівку супроводжувала ось ця автівка Державтоінспекції. Самі даївці інциденту не коментують.
Без комментариев, без комментариев, без комментариев.
Та найбільше українські військові здивувалися, коли почули, розпорядження блокувати частину нібито надійшло від кримських урядовців.
Подошел сюда э, грузовик самосвал, наполненный бетонными блоками, подошел кран, и люди сказали, что в соответствии с распоряжением э, Совета министров Крыма, председателя Совета министров Крыма, э, будет э, э, выставлены блоки, чтобы заблокировать нашу воинскую часть. От кого нас этот блокировать, для чего блокировать, это мы понять не можем.
Попри присутність біля військової частини російських вояків, у самому штабі все спокійно. На штурм тут не чекають, хоча двері зсередини забарикадували, про всяк випадок. двадцятичотирирічний Олександр служить тут уже чотири роки. Каже, йому не лячно, лячно його батькам.
Алло, мам, привет. Еще раз. Ну, у нас все спокойно, все хорошо.
А ще спілкуються з російськими друзями, котрі, як і він, не ймуть віри в те, що зараз відбувається в Криму.
Дело в том, что они тоже не понимают, что происходит, и как бы на стороне мира.
По обіді до військової частини під'їжджає автобус. З нього виходять кількадесят чоловіків із георгіївськими стрічками. Без жодних пояснень відтісняють журналістів та блокують вхід у штаб.
Я имею право знать, кто вы такой.
Руки уберите! Руки уберите от меня! Не снимайте. Плюньте, плюньте.
Хто вони і навіщо приїхали, тлумачить самопроголошений кримський прем'єр Аксьонов.
Части сегодня не согласные подчиниться правительству заблокированы силами самообороны и будут блокироваться до тех пор, пока они не примут законное решение и не подчинятся законному правительству.
Тим часом під заблокованим проросійськими активістами штабом зібралися євромайданівці та небайдужі жінки. Кажуть, прийшли підтримати захисників.
Мы хотим жить в мире, и мы не хотим видеть здесь оружие, мы не хотим, чтобы здесь проливалась ничья кровь, мир, особенно мирного населения, и чтобы нас захватывали и спасали непонятно от кого, от каких-то несуществующих мифических бандеровцев.
Сколько вам дали? А, долларов сколько отстегнули вам?
Вам уже сказали, нам ничего не дали.
Да Не надо лапшу вешать.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.
Тетяно, це наразі вся інформація з українських військових частин. Більше інформації вже е, трішки пізніше у випуску.
Так, Сергію, дякую, будемо на зв'язку.